Друзі, всім привіт і вітаю вас вже на дев'ятому занятті другого рівня розмовної англійської з абсолютного нуля. Мене, як завжди, звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже 10 років, а також живу і працюю в англомовній країні. І для початку пригадайте, будь ласка, слово "готель". Отже, say "готель". Hotel. Hotel. Тепер спробуйте пригадати, як сказати "кімната". Room. Room. І тепер пригадайте, як сказати "кімната для одного". Отже, мається на увазі кімната в готелі на одну людину. Single room. Single room. Кімната для двох. Double room. Double room. І сімейна кімната. Family room. Family room. Пригадайте, як сказати "зареєструватися". Check in. Check in. Скажіть: "Я б хотів зареєструватися". I'd like to check in. I'd like to check in. Або I would like to check in, якщо хочете сказати повним реченням. Тепер скажіть "бачити". See. See. І спробуйте сказати речення: "Я бачу вашу резервацію". Отже, I see your reservation, або можна сказати I see your booking. Отже, як booking, так і reservation може перекластися як резервація. Тепер скажіть "ключ". Say "ключ". Key. Key. Отже, людина на рецепції видає вам ключ і каже: "Ось ваш ключ" або "Тримайте ваш ключ". Як ви скажете це англійською мовою? Here is your key. Here is your key. І додає: кімната на двох на 5 ночей. Спробуйте це сказати. Double room for 3 nights. Double room for 3 nights. Все, трішки освіжили пам'ять, а тепер переходимо до нового заняття. І сьогодні тема в нас ресторан. Отже, для початку просто пригадайте буквально, як сказати "ресторан".
Отже, тут все просто. Restaurant. Restaurant. Слово дуже схоже до українського. А тепер давайте вивчимо ще простіше слово. Отже, як сказати меню англійською мовою? Звучить це як menu. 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 Отже, слово дуже, дуже схоже до українського, тільки наголос трішки відрізняється і, ну, чуть-чуть вимова також відрізняється, але в цілому, думаю, вивчити дуже легко. Отже, menu. Не меню, а menu. Тепер ми спробуємо сказати фразу, точніше речення, чи можу я отримати меню. І чи пам'ятаєте ви для початку слова могти? Can. Can. Раніше ми вже вчили, чи можу я отримати бургер, каву і чай. Отже, спробуйте сказати, чи можу я отримати просто. Отже, це можна сказати двома способами. Перший – це can I have, дослівно, чи можу я мати, а другий can I get, якраз таки, чи можу я отримати. Отже, can I have або can I get, будь-що підходить. І далі ми скажемо can I get a menu? Can I get a menu? Отже, чи можу я отримати меню? І додамо ще в кінці будь ласка. Як сказати будь ласка? Please. Please. Тепер самостійно спробуйте сказати все це речення. Чи можу я отримати або чи можу я мати меню, будь ласка. Отже, can I have a menu, please? Або can I get a menu, please? Далі, коли вам принесли меню, ви його оглянули і вибрали, що хочете замовляти, вам потрібен офіціант або офіціантка. Тут в англійській, як і в українській, є два різні слова для різних родів. Тобто, якщо це офіціант, це одне слово, якщо офіціантка, то інше. Наприклад, якщо це вчитель, то завжди буде teacher, немає вчитель або вчителька. А от офіціант є два роди – жіночий та чоловічий. Отже, чоловік, офіціант – це waiter. Waiter. Repeat after me. Отже, повторюйте за мною. Waiter. А жінка-офіціантка – це waitress. Waitress. Скажіть, офіціантка. Waitress. До речі, ось це закінчення подвійне S дуже часто якраз робить щось жіночого роду. Наприклад, принц – це prince, а princess – це принцеса. Наприклад, Бог – це God, а goddess – це богиня. Отже, ось це закінчення подвійне S дуже часто робить жіночий рід. Не завжди, звичайно, але часто. Отже, до нас підійшов офіціант або офіціантка, і ми робимо замовлення. Отже, замовлення англійською буде order. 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 Замовлення. Також order означає порядок, і також order означає орден. І, можливо, ще є якісь інші значення. Але сьогодні нам потрібен тільки замовлення. Потрібно тільки замовлення. Отже, скажіть, замовлення.
Order. Це цікаве слово, тому що воно є як іменником замовлення, так і дієсловом. Замовляти – це також order. Отже, я хочу замовити – це I want to order. Скажіть, я хочу замовити. I want to order. I want to order. Тепер скажіть іншим способом. Я б хотів замовити. I'd like to order. I'd like to order. І давайте повторимо всі слова, зв'язані з рестораном. Отже, спочатку ви зайшли до ресторану і просите меню. Скажіть, чи можу я отримати меню? Отже, can I get a menu? Can I get a menu? Ну і можна додати, будь ласка, please. Can I get a menu, please? Вам надали меню і ви хочете щось замовити. Отже, пригадайте, як сказати офіціант або офіціантка. Офіціант – waiter, офіціантка – waitress. Waitress. І замовлення – order. Скажіть, я б хотів замовити. I'd like to order. I'd like to order. Чудово. А тепер уявімо трішки іншу ситуацію. Отже, не ви кажете офіціанту, що хочете замовити, а він перший підійшов до вас і запитує, чи хотіли б ви замовити, чи хотіли б ви зробити замовлення. Отже, спробуйте самостійно запитати. Отже, would you like to order? Would you like to order? Чи хотіли б ви замовити? Скажіть так, будь ласка. Yes, please. Yes, please. Тепер вивчимо слово готовий або бути готовим. Отже, це слово звучить як ready. Ready – готовий. І вас можуть запитати, чи готові ви замовити, або чи готові ви зробити замовлення. Звучатиме це ось так. Are you ready to order? Are you ready to order? Скажіть самостійно, чи готові ви зробити замовлення? Are you ready to order? Перекладемо це дослівно, щоб ви краще зрозуміли. Отже, are you – є ти. Отже, чи є ти ready – готовим, to order – замовити. Чи є ти готовим замовити? Are you ready to order? І скажіть так, я готовий. Отже, це можна сказати yes, I am або yes, I am ready. Yes, I am ready. І давайте попрактикуємо це ще з іншими іменниками, тому що, якщо ви пам'ятаєте, з різними іменниками будуть стояти різні слова, які означають є. У нас їх всього три слова: am, is та are. Тепер спробуємо пригадати, коли яке використовується. Отже, я готовий ми вже вивчили. I am ready. Тепер спробуйте сказати ми готові. Отже, дослівно ми є готові.
We are ready. We are ready. Отже, для слова "ми" нам потрібне слово are. Так само для вони, ти та ви. Ти готовий – you are ready. Вони готові – they are ready. Тепер скажіть: він готовий. He is ready. Вона готова. She is ready. А тепер давайте вивчимо слово "страва". Отже, страва англійською мовою звучить як dish. Dish. Скажіть: страва. Dish. Чудово. Тепер давайте уявімо ситуацію. Знову ж таки, офіціант підходить до вас. Пригадайте, як буде офіціант? Waiter. Але офіціант вже був. Давайте офіціантка. Waitress. Отже, до вас підійшла офіціантка і запитує, чи готові ви зробити замовлення, чи готові ви замовити. Are you ready to order? Are you ready to order? Скажіть "так, будь ласка". Yes, please. Yes, please. І тепер давайте скажемо: я б хотів бургер, тобто один бургер, я б хотів бургер і чай, і чашку чаю, скажемо. Я б хотів бургер і чашку чаю. Отже, що в нас тут виходить? I'd like a burger and a cup of coffee. I'd like a burger and a cup of coffee. Офіціант погодився, приніс вам все, ви вже завершили свою страву, і тепер він запитує, як була ваша страва? Тобто, як вам ваша страва? Він скаже, або вона скаже, перепрошую, how was your dish? How was your dish? Отже, як був або була ваша страва? Отже, сьогодні ще поговоримо про слово was і ще про слово were. Отже, що таке was та were? Was означає був, була і використовується для однини. Я був, він був, вона була. Were означає були і використовується само собою для множини. Вони були, ми були, we were, they were і так далі. І ось ці два слова was та were використовуються за тим самим принципом, що слова am, is та are, тільки з різницею в тому, що це в минулому часі. Наприклад, am, is та are є, тобто є зараз, а was, were – це був або були в минулому, хвилину тому, день тому, тиждень тому і так далі. Немає значення, головне, що в минулому.
І тут все навіть простіше, ніж в теперішньому, тому що в теперішньому у нас три слова am, is та are, само собою, є окреме слово для I, тобто I am. В минулому ні, в минулому це буде також was, тобто там тільки два слова, що упрощує нам вивчення англійської мови. Отже, я був I was, він був також he was, вони були they were. А тепер давайте повернемося до нашого запитання, яке поставила офіціантка. Отже, вона сказала, як вам була ваша страва? How was your dish? Дослівно, як була ваша страва? І тут нам потрібно надати відповідь, чи вона була доброю, прекрасною, чудовою, хорошою і так далі. І тут давайте надамо відповідь, що вона була прекрасною, але вона мається на увазі страва. І в англійській ми не можемо сказати she до неживих предметів. Страва – це не вона. Страва в англійській мові буде воно. Отже, скажіть, воно було прекрасне. It was great. It was great. Мається на увазі страва. It was great. Воно, або правильніше сказати на українській, вона. Вона була прекрасна. А тепер давайте попрактикуємо і пригадаємо все вивчене на даному занятті. Отже, спочатку скажіть меню. Menu. Menu. Чудово. Тепер скажіть, чи можу я отримати меню? Can I get a menu? Can I have a menu? Тепер скажіть, чи готові ви зробити замовлення? Are you ready to order? Are you ready to order? Скажіть, так, я готовий. Буквально дослівно скажіть, так, я є готовий. Yes, I am ready. Yes, I am ready. Скажіть, я б хотів піцу і чашку кави. I'd like a pizza and a cup of coffee. I'd like a pizza and a cup of coffee. Ви завершили вашу страву, і офіціант запитує, як була ваша страва? How was your dish? How was your dish? І скажіть, вона була прекрасна. It was great. It was great. Друзі, це все по даному занятті. Вибачте за те, що воно вийшло трохи коротким, але в будь-якому випадку дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Був дуже радий вас всіх бачити і побачимось на наступних заняттях. Bye, guys!